Удар по репутації. На цьому відео президент Федерації легкої атлетики Закарпаття Олег Коноваленко тренується в залі. На ньому червона форма з написом англійською «Росія». А ось уже інше відео. Тут у кімнаті з портретами радянських диктаторів Леніна та Сталіна той самий Коноваленко сидить за столом.
Берия, вы на сегодня свободны. Что у вас там случилось, товарищ Власов?
Василий Йосипович, что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста?
Закарпатье отсоединить нахуй. Сейчас сразу и подпишу приказ.
Принял.
Все. Подписано, блядь. Питання.
Отсутні.
У Федерації легкої атлетики України після численних поширень відео в мережі вийшли з заявою. Назвали цей випадок ганебним і закликали втрутитися правоохоронців.
Просимо правоохоронні органи та спеціальні служби з'ясувати всі обставини і дати правову оцінку таким діям Олега Коноваленка. Зі свого боку наголошуємо, що Федерація легкої атлетики України вивчає ситуацію та готує оперативний розгляд питання на засіданнях компетентних органів Федерації легкої атлетики України.
Як стало відомо П'ятому каналу з власних джерел, зараз ці ролики пильно вивчає Ес Бе У. У Федерації легкої атлетики України нас запевняли, рішення про звільнення Олега Коноваленка з посади Федерація легкої атлетики Закарпатської області ухвалила одразу після розголосу. П'ятий канал звернувся до цієї громадської організації. У телефонній розмові виконувач обов'язків президента цієї громадської організації Анатолій Коломиєць розповів, любителя олімпійок із написом «Раша» лише мають намір звільнити. За це мають проголосувати більшість членів федерації. За словами Коломийця, те, що побачили на відео, він та його колеги засуджують. Однак сам президент федерації у приватній розмові з колегами наполягає. Ролики зняті в різні роки у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять першому році. Це просто жарт. Приватне старе відео в мережу нібито злили його недоброзичливці. А олімпійку з написом «Раша» він одягнув, мовляв, до повномасштабного вторгнення і в гардеробі нібито має ще й з написом ес ер ес ер. Сам Олег Коноваленко з грудня минулого року не був в Україні. І на сайті ем ве ес зазначено, що ця особа в розшуку. Також зазначено, що є ухвала на рішення суду про тримання під вартою. Ймовірно, йдеться про бійку за участі Коноваленка. Ось ці кадри з камери спостереження. П'ятий канал намагався зв'язатися з самим президентом Федерації легкої атлетики на Закарпатті. Однак його колеги запевнили, що спілкуватися зі ЗМІ він не хоче.
Провокативні заяви, за які радо вчепиться російська пропаганда, відбуваються на тлі щоденного терору українців з боку ворога та опору окупантам наших захисників. Серед тих, хто став до лав війська, чимало спортсменів. Днями стало відомо, захищаючи Україну, загинув легкоатлет, кількаразовий переможець та призер забігів Роман Гаврилюк. А у ніч на двадцять друге травня на війні загинув і інший колишній легкоатлет Олег Мельничук на позивний «Слон». Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся й далі. Інформаційний вечір у нас триває.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Для розвідки піхота – це герої.
Медик для піхоти – герой.
Мінометники – це наші герої.
Для мінометників танкісти – це герої.
Для танкістів артилеристи – це герої.
Для артилерії пілоти Б П Л А – це герої.
Для пілотів Б П Л А розвідка – це герої.
Унікальна пропозиція від унікального центру З С У «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. вісімнадцятий окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» З С У Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Так, дев'ять там. Так, дев'ять там. Грозівка, Грозівка, ось тут. Студент, студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує, пильнуй.
Перша згадка про Україну датується тисяча сто вісімдесят сьомим роком. І тоді, і зараз головною задачею лідерів української нації, що будувала свою державу у трикутнику між Москвою, Варшавою та Стамбулом, була безпека. Інструментами такої безпеки завжди були українська армія і українська дипломатія. А якщо вождям не вистачало розуму, приходила чужа, завойовуючи і використовуючи Україну у власних інтересах. Цей фільм про політику безпеки президента Порошенка і президента Зеленського. Вони обоє стикнулися з агресією Путіна, але діяли по-різному і з різними наслідками. Цей фільм про Мінськ, Оман і Стамбул, про відродження армії і обмін її на асфальт.
Про події війни говорить Стратком. Україна очікує, що учасники глобального саміту миру у Швейцарії разом складуть план дій щодо трьох пунктів. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю агенції «Франс Прес». Пункт про досягнення домовленості про вільне судноплавство передбачає захист портової інфраструктури, харчову безпеку для всього світу та розвиток економіки для нашої країни. Другий пункт – ядерна і енергетична безпека, реалізація якого має зупинити удари по критичній інфраструктурі. І третій пункт – обмін полоненими та повернення незаконно депортованих дітей.
Якщо ми вийдемо з трьома цими кроками із саміту, з погодженою в більшості країн цих позицій, це говорить, що далі, далі Росія не блокує їх, а ми розробляємо тими чи іншими країнами на технічному рівні вже покроковий, дуже детальний план кожного з цих пунктів. І цей документ вже, ну, будь ласка, росіянам тоді вже відповідні країни покажуть. Але він буде узгоджений всіма сторонами.
Глобальний саміт миру відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у швейцарському Бюргенштоку. Зі ста шістдесяти країн та організацій, запрошених на глобальний саміт, свою участь наразі підтвердили півсотні. Росії на цій події не буде, оскільки її ніхто не запрошував. Чому так сталося, президент України пояснив в іншому інтерв'ю агентству Reuters.
Тому що вони всі, все блокують. Вони все зірвуть, вони не заспокояться, поки вони не покажуть той чи інший план закінчення війни, який буде а, ультиматумом, як ми це багато разів бачили. І тому цю ініціативу їм не можна давати в руки. І потім почнуть тиснути на інші країни, а Варіантів, як тиснути, у них багато. Економіка, політика, харчова продукція, зброя, десь у них контингент на, на територіях африканських республік тощо. І тому ця адженда не може бути аджендою Росії. Тому це наша ініціатива, це війна проти нас, і тому в цьому є справедливість.
Додамо, що в цьому ж інтерв'ю президент України повідомив, що Київ веде переговори з міжнародними партнерами про використання їхньої зброї для ударів по російській військовій техніці на кордоні і вглиб території Росії. Поки що нічого позитивного немає, цитує Володимира Зеленського Reuters. У ніч на двадцять друге травня противник атакував двадцятьма чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили усі двадцять чотири шахеди. Ударні Б П Л А знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. На фронті за добу відбулося сто сімнадцять бойових зіткнень. Вже сьогодні боєзіткнень зафіксовано сорок шість. Так, на Харківському напрямку від початку доби відбулося дві невдалі спроби загарбників атакувати район села Липці. Втрат позицій не допущено. За уточненими даними, за минулу добу ворог втратив на Харківському напрямку понад двісті двадцять осіб, а також тридцять дві одиниці озброєння та військової техніки.
На Покровському напрямку вже який день поспіль найвища інтенсивність бойових дій. Учора наші захисники відбивали тут сорок дві атаки московитів у районах населених пунктів Сєвєрне, Уманське, Калинове, Нетайлове, Яснобродівка, Новоселівка Перша, Сокіл, Новоолександрівка, Прогрес і Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. За минулу добу ворог втратив на Покровському напрямку загалом понад триста двадцять осіб, зокрема сто вісімнадцять вбитими, а також двадцять одиниць озброєння та військової техніки.
У підсумку минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисяча триста осіб. Також ворог втратив шість танків, двадцять дві бойові броньовані машини, сорок одну артилерійську систему.